Тибет довгий час був закритою країною і досі його намагаються вивчити та дізнатись про життя монахів. Все, що мають організатори виставки у своїй колекції, вони демонструють українцям. Дніпропетровці побачать першими ці речі, що зберігали тибетці протягом 10 століть за величними Гімалаями. Експозиція налічує більше ніж 300 експонатів. Вони були зібрані силами ентузіастів та завдяки щедрості приватних осіб і колекціонерів. Серед екземплярів є унікальні витвори мистецтва, зроблені в майстернях і монастирях Індії, Непалу, Тибету.
Это раковина, которая символизирует звук дхармы, чо или учение Будды. И в Тибете она используется для медитации.
Буддийське мистецтво має глибоке символічне значення. Кожна деталь зображеного – атрибут, жест, колір – це спосіб дізнатись про природу людського розуму.
Перед вами такое женское проявление сочувствия. Можно сказать, что это проявление активного сочувствия. Это защитница Дукар или белый зонт. Вы видите, что у нее такое количество рук. Вот. И все эти руки снабжены глазами. Это означает, что она действует зряче, бесстрашно помогая всем существам и защищая их. И считается, что она помогает в пути в особенности.
Кожна тибетська скульптура, окрім краси та глибинного сенсу, наділена й цілющими властивостями. Всі вони зсередини наповнені мантрами, пелюстками троянд та лікарськими рослинами. Присутні на виставці і різноманітні ритуальні речі та предмети побуту. З такого гонгу починається кожний монастирський ранок в Тибеті. Монахи б'ють нього, коли розповідають про початок дня, ритуалу або про приїзд важливої персони. Вважається, що звуки гонгу очищують простір. Експозицію доповнює фотогалерея значущих для буддистів місць події тибетської архітектури. Також в рамках виставки планується проведення лекції про тибетську медицину. Олена Петриченкова, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.